Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Quest, і сьогодні ми поговоримо з вами про 7 принципів тестування. Перший принцип нам каже про те, що тестування показує наявність дефектів, а не їх відсутність. Тестування зменшує ймовірність, що в програмному забезпеченні залишаться невиявлені дефекти, але навіть якщо дефектів не було виявлено, тестування не є доказом правильності. Другий принцип нам каже про те, що вичерпне тестування неможливе. Перевірка всіх комбінацій неможлива лише за випадком якихось тривіальних випадків. Третій принцип тестування нам каже про те, що раннє тестування економить час та гроші. Тестування слід починати якомога раніше в циклі розробки програмного забезпечення. На ранніх стадіях тестування допомагає зменшити або усунути дорогі зміни. Четвертий принцип каже про те, що дефекти групуються разом. Невелика кількість модулів зазвичай містить більшість дефектів, виявлених під час попереднього тестування, або відповідає за більшість операційних збоїв. П'ятий принцип називається парадокс пестицидів. Він нам каже про те, що якщо повторювати одні й ті ж самі тест-кейси, то рано чи пізно ми там не виявимо жодних помилок. Тому нам треба оновити вже існуючі тест-кейси або створити нові для того, щоб знайти нові дефекти. Шостий принцип нам каже про те, що тестування залежить від контексту. Для різних галузей тестування може відрізнятися. Наприклад, для тестування мобільного додатку якоїсь електронної комерції воно буде відрізнятися від того, як буде проводитися тестування, наприклад, якоїсь воєнної системи або фармацевтики і так далі. І останній, сьомий принцип нам каже про те, що відсутність помилок є помилкою. В принципі, нам про це кажуть перший та другий принципи відповідно. Тобто ми не можемо знайти абсолютно всіх помилок і стверджувати те, що помилок взагалі немає, ми також не можемо. Навіть дуже ретельне тестування згідно вимог може призвести до того, що система буде складна у використанні, вона не буде відповідати потребам користувачів і вона буде дійсно гірша навіть ніж конкурентний продукт. Дякую вам за увагу і не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. До зустрічі!